Зараз спробую заспівати. Знаєте, я думала взагалі останні дні. Я не знаю, як у вас, але у мене були такі часи, коли я почала в церкву ходити, я увірила в Господа, але я дуже багато чекала від людей. І мені здавалося, що пастир має піклуватися про моє спасіння, про мій духовний зріст, що жіночка в групі, яка веде групу, має зробити так, щоб я була на цій групі і послухала там Слово Боже і росла. І ви знаєте, я зрозуміла велику річ. Ось сьогодні ми сюди, коли з вами збиралися, я думаю, більшість з вас обирали самі, що одягати. Коли ми обирали одружуватися, чи з ким дружити, чи взагалі одружуватися, то ми нікому це не довіряли. Ми самі придивлялися, самі вибирали. Ми такі серйозні речі не довіряємо комусь. І я думаю, чого ми у питаннях спасіння часом хочемо перекласти цю відповідальність на когось іншого. І я для себе навчилася, що моє спасіння, мої відносини з Богом – це найперша моя відповідальність. Я маю шукати Христа. В Біблії написано: шукайте Христа, доки Він близько. Це я маю бігти сюди в церкву і слухати проповіді. Це я маю піклуватися про те, щоб я читала Біблію. І я думаю, якщо ось таке відношення у нас, ми в собі зрозуміємо, що наше спасіння ми не можемо довіряти, навіть я не можу його довірити Арну. Бо були такі часи, що я на нього обіжалася, що він мені погано, наприклад, я духовно падаю, а він навіть не може мене допомогти мені встати. І я йому навіть казала, кажу, дивись, мені погано, а ти бачиш, що собі підеш там в церкву, щось служиш. І поки я не зрозуміла, що це навіть не його відповідальність. Ми можемо підтримати один одного, підставити плече, допомогти помолитися, но ми ж не довіряємо правильно одруження і всі ці питання. Ми не довіряємо своїх дітей, ми їх не родили і віддали комусь другому, щоб вони їх виховали, а потім хай собі будуть нашими синами. Ми робимо це самі. Тому я зрозуміла, що моя відповідальність, наскільки я духовна, наскільки мені є сили, які мої відносини з Богом. І в цій пісні будуть такі слова, що ти шукай Христа. І нехай це буде вам нагадуванням, що щоб не було, ви маєте шукати Христа. Це ваш особистий обов'язок, якби, і має бути бажання.
Ідучи по дорозі до неба, ти зустрінеш не раз у житті перешкоди, каміння і терен, ноги стане до болю тобі. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам, тому шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш зможе Божий Син. І хто сіє тепер зі сльозами, в небі радість святую пожне, і хоч бурі йдуть із вітрами, під Господнім крилом наш човен, і ніякі важкі перешкоди віру в серці хай не розіб'ють, бо Господь — це надійна опора, Божа скеля, це скеля міцна. Коли вже немає сил, шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш зможе Божий Син. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, Зраненим душам бальзам. А ти шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. А ти шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш може Божий син. Вибачте, що ми збилися.